Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це миючий засіб. Het wasproduct. Друге слово – це сушарка для одягу. Het drogrek. Третє слово – це табуретка. De kruk. Четверте слово – це домофон. De parlofoon. П'яте слово – це стілець. De stoel. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.